Казка «Легкий хліб». Косив у лузі косар. Стомився і сів під кущем відпочити. Узяв торбинку, розв'язав і заходився їсти. Виходить з лісу голодний вовк. Бачить, косар під кущем сидить і щось їсть. Надходить до нього вовк. Ти що їси, чоловіче? Хліб, відказує косар. А смачний він? Ще пак. Дай мені покуштувати. На, будь ласка. Одломив косар шматок хліба і дав вовкові. Сподобався вовкові хліб. Він каже: хотів би я щодня хліб їсти, але де мені його брати? Порадь, чоловіче. Добре, каже косар, навчу тебе, де і як хліб брати. І почав він учити вовка. Спершу треба землю зорати. Тоді й хліб буде. Ні, братику, стривай. Потім треба землю заборонувати. І можна хліб їсти? Замахав вовк хвостом. Що ти, завжди ще. Раніше жито посіяти. Тоді буде хліб. Ні, дочекайся, доки жито зійде, холодну зиму перезимує, навесні виросте, потім закрасує, потім почне наливати зернятка, потім достигати. Ох, зітхнув вовк, дуже ж довго чекати, але тепер я вже наїмся хліба досхочу. Де там наїсися? Перебиває косар. Рано ще. Спершу достигле жито треба зжати, потім у снопи пов'язати, снопиці в копи поставити. Вітер їх провіє, сонечко просушить, тоді вези їх на тік.
І хліб їстиму. Який нетерплячий! Спершу треба снопи обмолотити, зерно в мішок зібрати, мішки до млина завести та борошна намолоти. І все? Ні, не все. Борошно треба замісити у діжі і чекати, поки тісто підійде. Тоді в гарячу піч садити. І спечеться хліб? Еге ж, спечеться хліб. От тоді й наїсися його, скінчив косар науку. Задумався вовк, потім почухав лапою потилицю й каже: «Ні, ця робота дуже марудна й тяжка. Краще порадь мені, чоловіче, як легше їжу добувати». «Ну що ж, – каже косар, – якщо не хочеш тяжкого хліба їсти, пораджу тобі легкий. Йди на вигін, там кінь пасеться». Пішов вовк на вигін, побачив коня. «Коню, коню, я тебе з'їм». «Що ж, – каже кінь, – їж. Тільки спершу зніми з моїх ніг підкови, щоб не поламати тобі зуби об них». А й справді, погодився вовк. Нагнувся він підкови знімати, а кінь як ударить його копитом у зуби. Перекинувся вовк і ну тікати. Прибіг до річки, бачить, на березі гуси пасуться. Чи не з'їсти мені їх, думає. Потім і каже: «Гуси, гуси, я вас з'їм». «Що ж, – відказують гуси, – їж, але спочатку зроби нам одну послугу перед смертю». «Яку?» – питає вовк. «Поспівай нам, а ми послухаємо». «Це можна, співати я мастак». Сів вовк і давай співати, а гуси крилами мах-мах знялися й полетіли. Провів вовк гусей очима і пішов далі ні з чим. Йде та й лає себе найгіршими словами. Чи й не дурень я, га? На що я погодився співати гусям? Ну, тепер кого не зустріну, з'їм. Тільки він так подумав, коли бачить, плентається дорогою старий дід. Вовк підбіг до нього. «Діду, діду, я тебе з'їм».
Чого так квапитись, каже дід, давай спершу табаки понюхаємо. А смачна вона? Спробуй, то знатимеш. Давай. Вийняв дід із кишені капшук з табакою, сам понюхав і вовкові дав. Як нюхнув вовк з усієї сили, то цілий капшук тютюну вдихнув у себе, а потім, як почав чхати на весь ліс. Нічого от сліз не бачить, усе чхає. Так і з годину чхав, поки всю табаку не вичхав. Оглянувся потім, а діда й сліду нема. Пішов вовк далі. Йде він, йде, коли бачить, на полі отара овець пасеться, а пастух спить. Нагледів вовк в отарі найбільшого барана, схопив його й каже: «Баране, баране, я тебе з'їм». Що ж, каже баран, така моя доля. Але щоб не мучитись, мені довго, та й тобі, щоб не ламати зубів об мої старі кістки, стань краще одне край того видолинка і роззяв рота. А я зійду на пагорок, розженуся і сам ускочу тобі в рота. Спасибі за пораду, сказав вовк, так і зробимо. Став він край видолинка, роззявив рота і чекає. А баран вибіг на пагорок, розігнався та бах рогами вовка в голову. Аж іскри посипалися в того з очей, світ йому затьмарився. Очухався вовк, повертів головою та й гомонить сам до себе. Цікаво, з'їв я його чи ні? А тим часом косар кінчив роботу та йде додому. Почув він вовкові слова і каже: з'їсти то не з'їв, а легкого хліба спробував. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!